Я психолог, і я розповідаю своїм клієнтам про хмари та небо. Звичайно ж, мова йде про метафори. В своїй роботі я дуже люблю їх використовувати, адже це дійсно потужно. <laughs> Метафора дозволяє краще розуміти складне, гарно запам'ятати важливе і прожити новий досвід. Так ось, одна з моїх найулюбленіших про небо, хмари, зорі. Приготуйтеся, бо то буде цікаво і корисно. Кожен з нас як безкрає небо, а наші думки та емоції – це як хмари, які приходять і йдуть, а небо залишається. Тобто не я злий, а я відчуваю злість. Дистанціюватися може бути дуже корисно. Тренуємо нашу лобну кору, яка шарить за самоконтроль. А тепер про зорі. Вони як наші цінності. Часом ми їх не бачимо, але вони там є. І коли темно, ми не знаємо, куди йти, це є про вибір та прийняття рішень. Саме наші зорі цінності осяюють шлях і показують, куди рухатися далі. Який шлях обрати, що є правильним конкретно для вас. Якщо вам відгукується моя любов до метафор, запрошую на консультації. А ще я маю гарні помічні техніки.